Це ініціатива нашого колеги Ярослава Федоренка щодо створення об'єкту благоустрою зеленого господарства скверу навколо озера по вулиці Олекси Довбуша, Дніпровський район. Прошу, пане Ярославе.
Шановні колеги, шановна громада, є нагода зробити дуже гарну справу сьогодні. Прошу її підтримати. Це мій виборчий округ, це район Д В Р З, там є озеро, і біля нього є велике бажання створити сквер. Там громада, коли почали збирати підписи, майже там за один день назбирали двісті п'ятдесят підписів, і е, можна збирати і збирати далі, тому що це, ну, дійсно за багато років дуже таке важливе питання. Без нього, без статусу скверу не зможемо зробити благоустрій тої території, тому там навіть, е, якщо цікаво, є досить такі цікаві тварини, там черепахи, прилітають різні птиці, птахи, ну, тобто таке дуже цікаве місце для місцевих. Тому е, прошу підтримати гарну справу.
Дякую, пане Ярославе. Я знаю, що там є позиція в Плеса інша. В'ячеслав Владиславович, ви нічого не хочете прокоментувати?
Доброго дня. Ні, навпаки, якщо це буде під сквер, то це питання переходить до У З Н. То Плесо дійсно, що в цьому парку буде тільки водний об'єкт.
А, ви не заперечуєте, так?
Ми там, ми там вирішили, там спочатку ми взяли більшу територію разом з водоймою неправильно, потім ми відділили водойму і зробили все правильно.
Дякую. Чи є якісь зауваження? Прошу, Юлія Володимирівна.
Колеги, я абсолютно підтримую створення там парку, але в мене є таке суто прикладне питання. Наскільки я розумію, частина ділянки належить Дарницькому Л П Г, а інша частина була на балансі Плесо. От ми зараз почули Плесо, що вони не заперечують і розуміють, як це передати Зеленбуду. А що робити з іншою частиною? Кому? Це, очевидно, питання до землі, кому зараз належать земельні ділянки?
Дякую всім, доброго дня, бажаю здоров'я. Так як ви сказали, ці земельні ділянки частково належать, вірніше, обліковуються в Плесі, обліковуються в Дарницькому лісогосподарстві лісовому. Тому, якщо буде формуватися земельна ділянка, то відповідно і вона ну, створиться і передасться Київзеленбуду в тих межах, в яких вона є. Бо ті земельні ділянки на сьогоднішній день ще облікові, не державного земельного кадастру.
Прошу, департамент адаптації.
Доброго дня всім присутнім. Так, дійсно, за даними Департаменту земельних ресурсів, територія згідно міського земельного кадастру потрапляє в межі Ділянок з двома обліковими кодами. Одна земельна ділянка обліковується за комунальним підприємством «Плесо», а друга з кодом шістдесят шість двісті п'ятдесят дев'ять два нуль двадцять за Дарницьким Л П Г. Відповідно, територія, яка потрапляє в запропонований, ну, для створення зеленої зони нуль шість гектар, відноситься до лісового кварталу тридцять другого Дніпровського лісництва. Відповідно до частини сьомої статті двадцятої Земельного кодексу України, зміна цільового призначення земель лісового господарського призначення здійснюється за погодженням з Кабінетом міністрів. Ну, тобто це, ну,
Дивіться, можна питання?
Пане Ярослав, давайте все-таки ви в мене роботу не забирайте. Я, <laughs> скажіть, будь ласка, я просто бачу в інформації, яка в мене є, що департамент так, е, так, обліковується дійсно за Дарницьким Л П Г, але Дарницьке Л П Г не заперечує щодо створення скверу.
не, не, да.
Тобто е, у випадку там вирішення всіх е, питань згідно чинного законодавства щодо...
Земельна ділянка. Так.
Тобто ми можемо ініціативу підтримати, а тоді нехай отримують згоду Кабміну там і всі і решта процедури.
Абсолютно.
Правильно?
Абсолютно.
Шановні колеги, я тоді пропоную дискусію, може... Ну, треба ж відзвітувати перед виборцями, що щось робиться. Якщо нічого не робити, воно ж точно само, само не зробиться. А, чи, чи є ще питання? Якщо, якщо немає, то е, я пропоную підтримати ініціативу нашого колеги-депутата Ярослава Федоренка щодо створення об'єкту благоустрою скверу навколо озера по вулиці Олекси Довбуша. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одностайно. Дякую, шановні колеги.